Пане Олеже, вітаю вас в своєму авторському проєкті. Мені відомо, що ви наразі пройшли до другого туру національного конкурсу на здобуття премії імені Тараса Шевченка з твором «Тризуб». Розкажіть, будь ласка, от про цей твір, про його концепцію, чому саме ви його вирішили номінувати?
Е, Вітаю, для мене це приємна новина, бо я тільки від вас це почув. Е, Ну і раз пройшов, значить, мабуть, робота цікава, вона е, інша. Тобто я фактично раніше працював в фігуративі, реалістичне мистецтво, але паралельно я ще і мислив об'ємами, формами. От. І оцей тризуб, він перегукується з е, вишивкою, вишиванками, сорочкою, яка мені колись подарувала моя сестра. Там цей малюнок я взяв звідти за основу. Але це не тільки вишиванка, це і перш за все скульптура, повинен бути об'єм, повинна бути форма, повинна бути архітектоніка, архітектоніка об'ємів, повинна бути композиція і повинна бути знайти дуже важливу рівновагу цих великих об'ємів, великих мас. І це вже е, залежить від професіоналізму е, художника. Тобто я вважаю, що е, це ну, така моя творча перемога, певна перемога, тому що я е, більше був прихильником е, академічного мистецтва, класичного мистецтва, але час змінюється, змінюється мистецтво, змінюється мова в мистецтві. І тому на сьогоднішній день я е, розумію, що це актуальна мова сучасного українського мистецтва.
Це авангардний твір, наскільки я знаю, авангардна скульптура, скульптурна композиція, яка прикрасила Арсенальну площу. І вона саме, як я вже казала, і ви казали, що це не є класичні форми, це авангардне мистецтво. Але от як ви поєднуєте тему тризуба, таку національну символічну традицію з от новими цими технологіями в мистецтві, такими як, ну, в стилі авангардному?
Ви знаєте, професійний художник, музикант, він повинен оперувати професійними моментами, елементами. Тобто неважливо, яку ти граєш музику, чи джаз, чи класика, чи, допустимо, якийсь там рок, але ти знаєш, що таке нотна грамота, що таке е, е, якісь там акорди, як це все правильно поєднати. Так само і тут. Мистецтво – це не тільки ліпити портрети, академічні портрети, але це і робити е, речі абстрактні, які не, не, не фігуративні, я би сказав. Не фігуративне мистецтво, воно, в принципі, досить таки розповсюджено в світі. І от такі великі об'єми, їх треба ще <clears throat> відчути, зрозуміти і об'єднати в великий об'єм, який є скульптура в цілому. Вона складається з дванадцяти Різнорозмірних кубів, які поєднані з тобою, для того, щоб в такий спосіб, щоб передати оцю легкість, передати оцю такий політ, передати оцю таку, як кажуть французи, експлозіон, вибух, емоційний мій вибух. І питання технічне стояло, як це все зробити, щоб воно трималося купи, щоб якщо хтось захоче тут залізти, там, щоб воно не відвалилося, не поламало, не поламалося і не покалічило людину. І дуже довго шукали ці технічні питання, як зробити так, щоб скульптура стояла, не дивлячись ні на що. От. І всередині там є складний каркас, який, на якому тримається вся скульптура, і вона вмонтована в фундамент, який глибину більш ніж метр. Там півтора метра бетону за арматурою складено. І там все-таки не так просто було все це зробити. А коли вже зробили, тобто воно здавалося, що воно буде завелика. Вона не виявилася завелика, вона якраз нормально вписалася в цей, в цей простір, простір старовинної архітектури, тому, тому що це арсенал, це середина дев'ятнадцятого століття, оці ці будівлі, вони були побудовані в дев'ятнадцятому столітті. Там поруч висить табличка тисяча вісімсот п'ятдесят шостий рік. Тобто, бачите, і треба зробити так, щоб воно між собою була гармонія. І там є прямі кути, і тут є прямі кути, там є якісь гра об'ємів, і тут є гра об'ємів. Тобто, аж скульптура — це не просто <clears throat> чи, чи малюнок, це не просто намалювати, чи просто виліпити, але ти повинен мати базу, ти повинен мати основу, ти повинен розуміти, як воно зробити так, щоб воно було цікаво. Це не можна просто навал-, навалити галушки чи там, допустимо, пельмені на, на, на миску і, і з'їсти. Знаєте, це можна, е, е, треба розуміти, як воно буде працювати і як воно працює в просторі, це по-перше, а як воно працює на відстані, це по-друге. І коли я ліпив скульптури об'єму, я, я думав про антиоб'єм. Тобто наш великий Олександр Архипенко, він придумав антиоб'єм. Якщо ви подивитесь уважно, там між цими кубами є дуже красива композиція, складається з об'ємів, анти, антиоб'ємів, верніше. І в мене наступна є ідея, думка, ці антиоб'єми створити як об'єми. Тобто там, де пустоти, зробити їх об'ємними, а там зараз куби буде пустота. Це буде така, ну, така гра, така сучасна гра в скульптуру сучасну, де не треба там... Ну, багато художників, вони зараз виконують сканування, вони виконують там різні елементи, які раніше не могли робити, там три де принти і так далі, і так далі. Але в мене є таке бачення і бажання зробити по-іншому. Тобто зробити все-таки, щоб це відчувалося, що це робила, що це робила людина, а не машина. Щоб це відчувалося, що це хендмейд, що це зроблено і душею, і розумом, і руками.
Це ще на рівні проєкту, можливо, якимось могли деталями поділитися більш докладно.
Ну, якщо про антиформу, то можна підійти до скульптури, подивитися на об'єми і уявити, що це буде антиоб'єм.
А там, де немає об'ємів, це буде об'єм. Тобто це буде така цікава гра, і ну, треба, ясно, що треба вміти його писати, воно вже є.
Угу.
От тільки не кожен бачить, тому що людина вже бачить саму, саму скульптуру, сам об'єкт, і вона вже вона не, не домислює. А ми повинні, художники, домислювати. І я вже, я вже фактично у моїй голові воно є, просто треба взяти і втілити її вже в матеріалі, може спочатку в невеликому розмірі, може спочатку зробити якийсь ескіз невеличкий, але потім, якщо це вже воно буде цікаво, то мені так здається, що повинно бути цікаво, то тоді вже можна і пропонувати цю скульптуру поставитися в іншому місці.
На іншу тему запитання. Буквально вчора ми всі почули таке рішення ЮНЕСКО про включення до нематеріальної спадщини української писанки. От як ви до цього ставитесь? Напевно, це є свідченням такої потужної моди на все українське наразі в світі.
Ми не, ми, ви не повинні ганятися за модою. Культура, мистецтво – це не мода. Мода є мода, а мистецтво – це є мистецтво. Тобто, якщо якби писанки, виш-, вишиванки, вишивки, вони існують не одну тисячу років. І ми підказуємо, що ми нація з великою культурою, з коріннями, з багатотисячною історією. І це заслужена оцінка творчості наших пращурів.
А взагалі, от як ви до цього ставитесь? Це ж все визнання. Можливо, мода не вдале слово, визнання на світовому рівні.
Ну, це нормально, але думаю, ми, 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 у нас там і борщ визнаний як спадщина українського народу, і інші речі, петриківський розпис, і, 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 і писанки.
Петриківський, Петриківський розпис.
Це нормально. Тобто кожна нація, вона має свої пріоритети, кожна нація має свої історичні символи, з якими, з якими вона розвивається. Це не тільки, допустимо, і писанка, не тільки вишивка, але це і українська пісня, це українська мова. Вона одна з найбагатших в світі, там, якщо порахувати, то там дуже багато плюсів в українській мові. Ну, в силу певних обставин, там,
Колоніальних.
колоні-, колоніального відношення до України, бажання знищити, що і зараз продовжується, і зараз хочу знищити, тому що ну, українська культура, вона древня, вона багатогранна, вона наповнювалася змістом, дякуючи талановитій нації, талановитому народу. Тобто це не тільки українці, а це люди, які жили на території України. Згадаємо ще, допустимо, і, і скіфи, які ось це пекторалі, згадати е, е, скіфські баби, там і Софію Київську, до речі, будували греки, а вже Михайлівський Золотоверхий монастир побудували українські зодчі, старо, старо, староруські, скажімо так.
Ну, розвивалась культура.
Так, тобто воно, українська культура є частиною світової культури. Вона є одною з кращих відзнак, Одна з кращих здобутків світової цивілізації, але в силу певних геополітичних обставин, що у нас агресивний сусід, сусід, сусідом його не можна назвати, він прагне все знищити, знищити все національне, знищити все, що нагадує про вторинність Російської імперії.
Але ну, не мода, а запит якраз засвідчує зворотній процес, що все українське зараз в тренді.
Ну, я сподіваюся, що воно повинно, воно, воно це нормально, що, допустимо, у Франції казати, чому у Франції все французьке в тренді, тому що французи такі слова, як хот-дог, вони не сприймають, тобто вони вважають, що це, це, це іноземні слова, які псують французьку мову. Ну, дуже багато таких моментів. У нас досить таки дуже багато запозичень, по-перше, з російської мови. Це може бути суржики різні, там люди, люди, які ще не навчилися розмовляти українською мовою, люди, які не знають досконало і російську, і вони спілкуються на суржику. Це по-перше. По-друге, є специфіка мови в залежності від регіону. Львівська мова українська, допустимо, десь там черкаська, чи полтавська, там, чи поліська мова. Вони всі різні, вони відрізняються, але, мабуть, оцей різнобарв'я, воно створює оцю, оцю всю колоритність української нації, українського народу.
Вам вдається поєднувати і сучасні такі напрямки, тенденції мистецькі, і національні особливості. От ви в цьому вбачаєте якийсь сенс, можливо, якусь свою місію?
Ну, ми повинні всі розуміти, що ми ради чогось сюди прийшли на цю землю, ради і повинні не просто прожити так, а прожити, щоб залишити після себе слід і бути вдячним і народу, і, і батькам, які нас привели в цей світ, і максимально зробити для того, щоб після нас залишилося нашим дітям на згадку і доповнити е, мистецьку, культурну е, складову нашого народу.